Найбільше згадується, мабуть, мені зараз перший мій яскравий спогад дитинства, це коли мені було 3 рочки. Йому, відповідно, десь біля 5, у нас рік і 7 різниця. Ось, ми стояли біля пісочниці в селі, і ми співали «Ой, у юзі Ційона Каєна». І ми підказував він мені, я йому підказувала, і ми стояли, там було, навіть хтось знімав якісь фотографії, там тоді перші робили. І це було дуже, це був виставковий номер. В дитинстві перший раз, коли ми курили, це Вітьок, очевидно. Ось, я не знаю, чи це можна розказувати. Розкажи, як ти любиш татка, розкажи. Так, мій-мій-мій-мій, татко. А як ти гладила татка по личку? Казала, мій маленький, гарний, гарний там.
Мій маленький.
Мій маленький. І любиш татка сильно?
І хочеться, щоб за пару років наша організація була не лише така чисельна, як в нас є сьогодні, а щоб чисельність її зросла і в ширину, і довжину, і в всіх вимірах, яких тільки можна. Хотілося б, щоб іскорка та, яка загорілася у вас сьогодні в ваших серцях, щоб вона за пару років, щоб ви навіть закінчите сьогодні день, можливо, вже не будете в пласті, щоб вона спалахнула таким великим багаттям, і щоб це багаття збудувало нам Україну таку, яку ми хочемо її бачити.
Ми билися в бокс.
Билися боксом і що? Хто перемагав?
Він вічно казав, що нічия.
Виїжджай на дорогу. На дорогу. Там не їдь, бо там йде.
От відкрита людина, абсолютно, можливо, трохи наївна, але це дуже-дуже зараз наш час ціниться настільки, тому що всі такі корисливі, і все таке воно передбачуване, ну, таке плановане, всі співвідношення, а тут людина просто кайфуєш від таких людей, просто от раз і вже через якихось там, може, півгодини-годину ми вже, ну, вже якби давно зналися, хлопці там бігали, все, і знову ж таки Гурняк в перший кадр попав, він всюди був, якби вже виділився. І відповідно, коли прийшов час знімати фільм документальний, то був вже через 3 роки, то ми його згадали. Бо в тому кліпі він нам дуже запам'ятався, він якийсь такий був особливий. По-перше, такий хлопець, який, типу, ну, якби нам здавалося, би міг бути таким ідеалом для дівчат. Такий не той хлопець, що по кафе, по барах чи ще по чомусь. Оце класний чувак, який такий, типу, ну от, оце би мало би стимулювати, подобатися дівчатам. Такі типажі, такі хлопці.
Любов, вірність, чесність і послух супружий, і що тебе не покину.
Ну, перше, оце як я тоді задумався стати photojournalist, а потім я просто почав якось знімати, і мені сказали: от, подзвони Вітьку, він працює на УНІАН, може щось там скинеш, може це комусь цікаво. От, і він фактично, ну, мене підтягнув туди. Причому, знаєш, я вже от потім задумався, ну, він фактично зробив собі конкурента, тому що ми дуже часто працювали разом. То я завжди якось так відчував, що, ну, він мене підтягнув, я маю йому дати якусь таку, ну, якби право першості, а він за цим не парився. Тобто мені деколи ті авантюри не подобалися, але... А деколи подобалося.
Які подобались?
Ну, це останнім часом оці наші... Та все було авантюра, знаєш, якесь життя в нього таке авантюричне було. От, ті всі поїздки на схід, ми до того ставилися, як не знаю, для нас це був кайф, розвага. І там, знаєш, там можна багато пафосу вкладати, там, що ми робили роботу, яку ніхто не зробить, що це на благо України і так далі. Але насправді ми це робили, бо це нам приносило задоволення. Бути там і робити те, що ми робили.
Ми заїхали в станицю Луганську. Я думаю, що ми перші українські журналісти, які зараз тут.
Вы меньше фотографируйте их, блин, бо сейчас придут, опять будут.
І от що ми бачимо попереду, працює спецназ, мабуть, що так, здається, відбувається, власне, зачистка міста.
Вітьок, а ну загляни сюди.
Ну, то не
Перед поліклініка чи ні? Ну, сейчас я спрошу. Как на русский? На русском нормально. Как?
Дико, що людина може настільки бути відкрита. Знаєш, ну як двері, знаєш, така, блін, хоп, ось і я, тра-та-та. Проблема від в чому була? Тому що він хотів показати во всьому, що він ліпший. Розумієш, якби суть солдата яка? Солдат не має робити все. Солдат має робити щось одне. Коли солдат робить все, він відволікається на дуже багато, розумієш? І він не зосереджений на одному певному цьому.
А він завжди якось так домовлявся, що якби нікому до кінця нічого не ясно, один Вітьок знає, якби, я не знаю навіть, чи він знає все до кінця, але принаймні показує, що він якби все домовився і все нормально. Так. Під контроль. Деколи буває, що розумієш, що не все під контролем, або принаймні якась частина вже по факту.
Як він тішився, коли він отримав звання, коли він виставив десь, мабуть, в Фейсбуці, оце він нам розказував: Оля, та ти не уявляєш, та я там маю звання, я вмію з такої штуки стріляю.
Так що трапилося вчора? Ну,
Вчора був обстріл, ми ховалися в окопі, він мене прикрив його.
чому ми сміємося?
Ну, потому что смеемся. Вчера произошла такая смешная ситуация, когда в один окоп запрыгнуло несколько бойцов, и друг друга они ранили своим стрелковым оружием, просто прикладом ударил по голове автомата.
Віктор був якби фанатом своєї справи. Тобто те, що він робив, він мусив доробити. Так само і там. Він міняв акумулятор, він його дозамінював. Тобто він не залишив, хоча, в принципі, він би міг залишити. Невідомо, чи ті хлопці, які ранені, яких він возив, чи вони б вижили. З військової точки зору це є мінус бійця, що він дозавершує ту справу до кінця. Тобто справу не можна завершити, коли починається там обстріл, міняється ситуація. Тобто.
Я казав, за руля буду сідати. Вітя побіг, він сів за руля. Розумієш? Я кажу: Вітя, давай, ми сиділи, ну, міни летіли, ми домовились, давай я до машини, я сідаю за руль, ти за пораненого будеш затаскувати. А вийшло навпаки. Тобто він сів за руль, швидше прибіг за мене там до машини, він поїхав, і вона заглохла. Прокручується останнє, що він сказав, знаєш, спина болить, знаєш, і все. І ще сапожник без сапог, знаєш таку поговорку? От це він. Ти розумієш, він всім броніки носив, блін, він всім доставав все, він все робив, а все сам бігав, вибач мене, у фуфлі.
Ти думаєш, ну от зараз він подзвонить. Зараз він десь прийде, десь подзвонить, скаже: Оля, ти де, ти в центрі, йдемо. Мені деколи йде по вулиці, мені здається, що оце він.
Він буквально зараз через тиждень буде збиратися знову в Київ з Тернополя, і він обов'язково буде приїжджати через Рівне, і ми поп'ємо з ним каву. Або він в черговий раз з друзями збере якийсь чудернацький броневик, і ми розминемось з ним під Ізюмом, або десь під Пісками, як, ну, під Ізюмом останній раз. І розминемось, і навіть не встигнемо обійнятися. В принципі, жалкувати від цього не будемо, тому що зовсім скоро зустрінемось знову.
Він дуже відчував, мабуть, провину за те, що він мало часу з нами.
Кажу, ти знаєш, я сину, я тебе не можу навіть обняти. Приходить такий час, що я не маю коли з тобою навіть зустріти, чай випити. Все, бігом, бігом.
Він завжди міг бути, за годину десь пропасти, передзвонити, що він за кордоном, і місяць не бачитись. Типу, це нормально було. Це був його стиль життя. І тому, напевно, в багатьох таке відчуття, що його от нема тимчасово.
Що Віктор був, як це, багатовекторний, <laughs> яке слово, та чи багатозадачний. Можливо, там не всі задачі якось встигаються вирішуватись і по всім векторам встигається працюватися в загальному. Але це дуже добре, що саме такий був і що, ну, саме такий в спогадах залишився. Це найважливіше. Тобто багато справ, які він чи почав, чи запустив, чи спробував їх запустити, вони, по-моєму, ну, рухаються далі, живуть, а це дуже важливо.
Це, от він робив ці фотографії, це ж купа, це там навіть не знаю, скільки там мільйонів він їх зробив за своє життя. Ну, може, мільйон зробив, може і більше. От я переглядаю там фотки, він там якісь бійці фотки, да, всі там, ну, мало хто там не усміхається, знаєш. От, тобто у нього такі, якби, фотографії друзів, знаєш. Приїхав на війну, пофоткав друзів, вернувся.
Зараз вже усвідомлюєш весь обсяг його роботи і думаєш, краще би все залишила, не знаю, там залишила роботу, залишила все, просто робила якісь... Просто йому якось допомагала от в цьому.
Він старався зробити для когось. А я от часто його питав, кажу, Віктор, ми разом на Майдані були, він мене фотографував там з друзями, з нашого села односельчани були разом по тижням сиділи там на Майдані. Я кажу, зроби мені одну-дві фотографії. А він все з усмішком, тато, хіба одна фотографія вам щось допоможе? Давайте ліпше я час колись відложу, вам зроблю. У мене всі фотографії є на комп'ютері, в будь-який час я вам роздрукую. А зараз не можу. У мене, каже, важливіше завдання є там, коли на Майдані я, каже, допомагаю людям.
Ну, я б, мабуть, сказала, що він вар'ятський.
А то всі кажуть, авантюрист.
То у нього такий так клич був – любити Бога і Україну. Так і він тому пішов Айдар.
Ну, не пафосно герой, а такий герой, який би відтворював наше суспільство.
Посмішку. Серйозно.
Такі поняття, як смерть і Вітя Гурняк, вони зовсім не поєднуються. Тому Вітя – це життя.
Тяга на катку.
Юстиночка, Юстиночка, а як ти любиш татка? Як любиш? Любиш дуже сильно? Дуже сильно любиш татка?